Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні така тема відео я вибрала – це лужний ґрунт. Що таке лужний ґрунт? Якщо ви стикалися з таким поняттям, як pH ґрунту, то є у нас шкала, pH виміряється по шкалі в 14 одиниць, до 7 це у нас буде кислий ґрунт, вище 7 це буде лужний ґрунт і 7, саме 7 це нейтральний ґрунт. Погано, коли кислий ґрунт, і погано, коли лужний ґрунт. Саме краще рослинки ростуть при pH 5,5, 6,5. Є, звичайно, рослини, які ростуть при кислому ґрунті, є рослинки, які і при лужному ростуть, але при лужному це, скажімо, більш декоративні і більш такі, ну, це мало таких рослинок, які ростуть саме при цьому ґрунті. Яким чином я виявила? Зараз вам показую діляночку. В мене тут росла малина до цього року. Вона росла тут дуже довгий період часу, мігрувала з одного краю на другий край, і в цьому році вона пропала. Чому в мене постало питання поміряти pH ґрунту? Тому що спочатку в мене пропала тут малина, потім у мене почала хлорозити смородина, я молоденькі кущики посадила, потім у мене ось тут росли помідори в горшках, і вони практично не було урожаю на них. І якби такі дзвоночки, які заставили мене шукати причину, чому у мене на моєму ґрунті нічого не росте. Коли я купила прибор спеціальний для вимірювання pH ґрунту, переміряла на оцій ділянці, де росла малина, тут у мене pH вище 7,5, десь від 7,5 до 7,8, може навіть десь і 8 є. Така ж сама ситуація і на оцій ділянці. Єдине, тут посередині росли у мене високорослі помідори, то там я трішки весною додавала в компост, там, ну, якби різні такі добавки були, торф, то там більш-менш він там до 7. І от під смородинкою там також 7,5. Тому в мене стало питання, яким чином, що мені робити, яким чином обновити свій ґрунт і зробити його родючим. Найкраще було б завести сюди чорнозем, додати сюди перегною, і все було б добре. Але не так це стається, як нам хочеться. Чорнозем я завести не можу, у мене тут ось забор великий, возити немає, кому руками вручну носити його сюди, сили вже немає, це якби не наша тема. Тому ми розрихлили оцю діляночку, купили такий електрофрез, Ну, культиватор я його називаю. Ми розрихлили цю ділянку і посіяла я сидерати. Добавила трішки компосту. Компостна куча в мене є, але там ще компост не готовий. Ну, частково там я трішки вибрала, але в основному він ще не готовий, тому що я його тільки в цьому році почала формувати. Тому якби щось таке поживне додати на цю ділянку у мене якраз на цей час не було. Я вирішила, що я посію сюди сидерати, вони в мене там виростуть, поростуть, попрацюють трішки до вересня місяця. В вересні місяці я домовилася, мені повинні привезти перегній, і потім я вже якби займуся після вересня сидерати заправлю в ґрунт і перегній внесу. Але ж проблема в тому, що ось дивіться, отут, де в мене росли, тут петрушка трішки росла, ну тут я займалася цим кусочком таким невеличким ґрунту, то тут більш-менш сидерати посходили. Якщо йти далі, то отам під забором трішки видно, що вони сходять, там ґрунт трішки кращий по якості. Що стосується отут біля дорожки, то тут практично нічого не сходить. Це вже більше тижня пройшло. Ну, якщо там тут посходило в один день, я все сіяла, то зрозуміло, що на цій ділянці практично нічого сходити і не буде. Я тут планую в майбутньому посадити полуницю, може через рік, може через півтора. І якраз за цей час мені потрібно привести в порядок якість цього ґрунту саме якраз біля дорожки, тому що біля забору я планую садити кущі, там я буду вже регулювати якість ґрунту саме в лунці, буду додавати туди торф і так далі. А тут потрібно робити зараз щось. Що буду робити? Два слова скажу про лужний ґрунт, саме чому це погано і чому не ростуть рослини при лужному ґрунті. При лужному ґрунті всі мікроелементи, такі як залізо, цинк, там, магній і так далі, вони переходять в тверду форму. Якщо ви вчили хімію, є рідкі форми і є тверді. Коли у нас слабокисла основа ґрунту, ну, ґрунт, то хімічний елемент залізо, наприклад, те ж саме, воно знаходиться в розчинному вигляді разом з вологою. І коріння його легко бере із ґрунту, і це є поживною речовиною саме для рослини. Якщо це залізо переходить в тверду форму, то воно стає таке, як піщинки. Воно стає недоступне для рослин. І більшість таких мікроелементів стають саме недоступні для рослин при лужному ґрунті. І рослини, звичайно, починають хворіти і починають пропадати. От хлороз на моїй смородині – це якраз та причина, що не усвоюється Саме залізо, і там же не тільки залізо не усвоюється. Знаєте, якщо ми залізом по листу я побризкала, то це ж не значить, що там усіх мікроелементів в достатній кількості. Ну, про смородину я вам показувала відео окремо, я займаюся, і смородинка моя трішки відходить, я не скажу, що вона геть у мене погана. А оцей ґрунт буду купувати верховий торф, вносити сюди верховий кислий торф в великій кількості, так як я робила ось на оцій діляночці. На оцій діляночці, після того, як я помідори прибрала, я сюди купила тут десь 3 квадрати, я сюди купила мішок верхового торфу, <laughs> вибачте, добавила, змішала його з ґрунтом, перекопала і посипала сульфатом амонію, там є сірка, і він підкислює трішки, і посіяла сидерати. І ви бачите, що сидерати, це в мене гірчиця, вона зійшла швидко і вона якби непогано тут росте. Тому вже скоро я її буду, там може через неділю-дві, буду її косити і заправляти в ґрунт. Тому оця діляночка у мене більш-менш уже ухожена. Якщо на осінь мені привезуть перегній, я сюди добавлю ще перегною і на зиму посажу ще якісь сидерати для того, щоб земля не пустувала і не була просто чорною. Тут на цій ділянці там в мене фацелія посіяна, та фацелія, яка зійде, я думаю, що там буде все добре, але отут по краю, десь на метр від дорожки я заправлю торф уже зараз і пересію сидерати заново, тому що я хочу до зими, на зиму хочу посіяти тут жито, для того, щоб, ну, і буду я його сіяти вже після того, як добавлю сюди перегной. Отакі справи. Надію, що в мене все вийде, надію, що я поправлю родючість землі. І, ну, що погано при лужному ґрунті, що займає це велику кількість часу. Я купила сірку, я сюди іще ну, якби піддобрю сіркою. Вона просто діє дуже повільно на протязі десь півроку, і тому результат буде аж на наступний рік. Я не стала це робити прямо зараз, коли, ну, от прямо зараз, бо в мене просто її не було. Зараз я вже її купила, тому зараз її просто потрібно заправити в ґрунт, ну, хоча б трішки. А так як я вже посіяла сидерати, то мені не хотілося, ну, скажімо, тривожить ці насіння там якось ну, зробити так, щоб воно потім не посходило. Тому зараз, коли буду заправляти торф, то добавлю і сірку сюди. І я надію, що все в мене вийде, і землю я оздоровлю обов'язково. Бажаю вам, щоб у вас не було проблем з ґрунтом. Ви обов'язково слідіть за тим, який у вас pH ґрунту, тому що він має властивість змінюватися. Наприклад, в минулому році ґрунт іще був, мабуть, нейтральний, а в цьому році він уже лужний. Тобто, якщо нічого не робити, то ґрунт буде потихеньку або закислятися, або навпаки залужнюватися. Залужнили ми його в основному попілом, тому що ми дуже велику кількість попілу додавали на цю ділянку. Тому от така ситуація склалася. Дякую вам за увагу. Надію, що це відео було вам корисним, що ви зрозуміли, наскільки важливим являється саме якість ґрунту і наскільки ця якість ґрунту впливає на наш урожай. Вам гарних квітів, гарних овочів, гарних рослинок, гарного настрою, нам миру всім. Хай Бог береже нашу Україну. До побачення!